Сергій розпочав службу у ЗСУ рік тому. Відпрацював бойові завдання на південному напрямку. Одного дня під Херсоном воїни з побратимами потрапив під ворожий обстріл. Уламком касетного снаряду чоловік отримав тяжке поранення голови. Дуже сильний вогонь був. Я на блюні з побратимами. Ну ти прилетіло в голову. А дощу, не пом коску прибило. Сергій пережив операцію. Лікарі дістали з його тіла уламки снарядів. Наразі воїн пересувається на кріслі колісному та проходить важкий процес реабілітації. Дружина воїна каже: діставатися медичного центру на авто було вкрай важко. Тож жінка звернулася по допомогу до волонтерів. Тут набагато зручніше. Тут не треба ні з возика знімати чоловіка, нічого. Водій допомагає, він завозить і все, пристигнув возик, і дуже, дуже зручно. Спеціальний автомобіль має пандус, паски безпеки, ремені для автоматичного фіксування крісла. Також машина обладнана мобільним підіймачем, за допомогою якого людей транспортують сходами. Вона зазначена два стопора попереду, два ззаді. Я чіпляю і на розтяжку ставлю. Можу переміщувати людей на крісло колісному, як стаціонарному, так і електронному, Я вже перевіряв. Тобто ми завозили, хлопці заїжджали собі спокійно. Тобто 250-200 кілограмів витримує. Проєкт був створений. Для захисників та захисниць, які отримали важкі поранення під час бойових дій. Утім, через травми та ампутації не можуть вільно пересуватися містом, тим паче користуватися громадським транспортом. Всі, хто під час повномасштабної захищає нашу державу, це може бути ну, це і прикордонники, це і працівники поліції, це ветерани АТО ООС. Тобто та категорія, які на захисті країни, проєкт є пілотним. Наразі волонтери мають один автомобіль, що курсує Одесою, а також спеціальний ходовий підйомник, який допомагає транспортувати пораненого бійця сходами. Проте доброчинці мріють закупити ще 10 інклюзивних авто, аби допомогти якомога більшій кількості українських захисників. Олександр Бончев, Віктор Добринін перший міський.